Опять ми на цьому полі, де натаскували Ніку на перепела. Хвилин двадцять-двадцять п'ять назад випустив перепела. Не прив'язував нічого, пустив його по свободі. Подивимося, куди він ушкварив і чи вона його знайде. Шукай, шукай, Нічка, шукай. Біга перепел, хоч і домашній, дуже швидко. Шукай, шукай, Ніка, шукай. Шукай, шукай. Подивимося, що воно вийде зараз. Чуяла. Інтересно дуже. Шукай, шукай, Ніка, шукай. Шукай, шукай, Ніка. Шукай, шукай, шукай. Вітер сильний. Опа, опа, есть. Есть, Ника, дай. Дай ко мне. Молодец. Ника. Никулечка, хорошая девочка, дай. Дай, дай, фу, дай. Молодец. <laughs> Ника. Все, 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 нашла. Ну, вот таке получилось. Молодец. Перепел живий. Все хорошо. Все.